А прогноз на матч чемпіонату Італії Серія А, матч між командами Сассуоло та Верона. Якщо розглядати турнірне положення, Сассуоло йде зараз в середині турнірної таблиці, 12 пунктів у команди, Верона на 18-й. Останні поєдинки для Верони були не найкращими. Команда з тріском майже все програла. Програли вони Фіорентині, Удінезе, Салернітану, Мілану. Так, був не найлегший графік. Два досить серйозних опонента, Удінезе і Мілан, але все ж таки команда не показувала хорошого футболу навіть проти конкурентноспроможних команд, таких як Салернітана. Зуміли обіграти вони лише на товариський матч словенський Копер. І це все. Сассуоло програли Удінезе, але Удінезе зараз дійсно досить непогано і відбирає очки навіть у лідерів. Обіграли вони Сассуоло 1-0, розірвали Салернітано, мінімальна поразка від Інтера і Аталанти. Думаю, що в даному поєдинку є явний фаворит, це Сассуоло. Не виключаю, що в даному поєдинку ми побачимо голи від обох команд, скоріш за все. Нас чекає досить атакувальний футбол, але думаю, що Сассуоло заб'є в даному матчі мінімум 2 м'ячі і має спокійно при рідних трибунах обігрувати Верону і підніматися по турнірній таблиці ближче до топ-8. Мій прогноз на даний поєдинок – перемога Сассуоло.